За допомогою зварювального апарата ковалі з Решетилівки виготовляють обігрівачі для військових. Роблять це із використаного газового балона та труби діаметром від сорока сантиметрів. Такі пристрої бійці використовують для обігріву бліндажів та нагрівання води.
Виготовляємо з того, що люди нам приносять. Тобто своє вже все використали, що було. Ця буржуйка виготовлена з балона, всередині колосники, арматура десять-дванадцять міліметрів толщина. Зверху оця, оця часть це для того, щоб хлопці милися, тому що в бойових условіях душа таких условій таких нема. Тобто оце зверху резервуар для води, тут уварюється, це ще поки що не закінчена робота, тут уварюється штуцер, кранік.
Біля буржуйки працюють утрьох. Один такий прилад можуть виготовити за півтори години, каже Володимир Васильків.
Відкриваємо верхню дверку, колосники тут, накидаємо дрова, розпалюємо, закриваємо, низом регулюємо подачу воздуха, тобто принцип горіння, ну, більше подача воздуха, швидше горіє, швидше резервуар з водою нагрівається. Обігріє, будемо так казати, ну, п'ять на п'ять, тобто у футболці не можна буде сидіти, ну, в кітелю армійському, я думаю, там буде достатньо не холодно.
У майстерні працюють близько десятка людей. Від початку повномасштабної війни виготовили сорок саморобних обігрівачів, а ще зо півдесятка найменувань металевих виробів, які необхідні військовим. Займаються цим у майстерні одного із місцевих підприємств.
Скоби на бліндажі. Зробили вже, якщо це доб'ємо, то буде десь десять з половиною тисяч скоб. Ломи, монтіровки, гвоздодьори, кошки для розмінірування. Кошок вже відправили штук п'ятсот, мабуть. Ломів десь штук сто п'ятдесят.
На війну дуже потрібні, таке діло називається як кошка, ну, в, на, в народному його називають. Це для того, щоб коли міньори розмінірують деякі участки, де розтяжки стоять, щоб не затрачати багато часу, сюди вірьовочка прив'язується, і він із-за вугла або з безпечної відстані він закидає її, розтяжку чіпляє оцим крючком, підтягує, вона зірвалася, всі хлопці наші осталися цілі і вони пішли далі в бій.
Необхідний матеріал для роботи майстри купляють за власні та гроші благодійників.
Люди приносять гроші, везуть балони, хто везе арматуру, хто що може, те все й тягне. Ми дивимося, що, що люди привезли. Ага, оце йде, піде нам сюди, це піде в нас туди.
Як розповів Василь Федорченко, нині майстрам для роботи необхідні, зокрема, балони та арматура. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.